안녕하세요. 안녕하세요. Sit, sit. Sit, sit. Die. Sit. Stay, hold. Sit. 안녕하세요. 우리 엄마가 우크라이나에서 보내준 소포가 도착했어요. 이번에는 정말 정말 빨리 도착했어요. 아, 네, 십 일 걸렸어요. 그건 아주 빨리 도착했어요. 여기 소포 안에 뭐가 들었는지 전혀 모르다고 하지 않을 거예요. 사실 대충 알고 있어요. 보통 제가 그 우크라이나 책과 초콜릿 과자를 같은 거 어, 보내달라고 했는데 이번에는 주문이 좀 달라졌어요. 첫째, 도현이 때문이고, 둘째, 이제 그 우크라이나 책 보내달라고 할 이유가 없어졌어요. 왜냐하면 그 한국에서 우크라이나인 북클럽이 생겼어요. 그래서 우리 그냥 다 같이 그 리비우에 있는 서점에서 책을 주문하고 그들이 한꺼번에 그 한국으로 보내주거든요. 지금 도현이가 자고 있으니까 저는 좀 기다리고 그 도현이가 일어나면 우리 같이 이 소포를 열어볼 거예요. Добрий день! Там посилочка прийшла. Добрий день. Там посилочка прийшла. Будеш дивитися посилочку? Там посилочка прийшла. Та ось на коробку дивись. Вставай, дивись, Лянелька. Дивись, що там прийшло. Йдеш? Давай. Будемо розпаковку робити. Відкривай, відкривай, що ж тут у нас? Так, вау! Ти дивись! Це ж твого дядьки Марата. Дивись, скільки тут всього. Вау! Мікрофон диви який. Вау! Дивись, скільки тут всього. Вау! Та ти що? Дивись, що це таке тут? Давай дивитися, що тут ще в нас є. Алло? Алло? Ти куди? Давай, щас ми його відкриємо. Ти отут ще дивись, що тут ще є. Диви, отаке є. А тут що диви? Ого! Давай, чекай мене тут. Мама щас батарейки принесе. Чекай тут.
Та отаке там є, так. Песик. І корова є. Так. О, ще зачекай.
Є у нас коровка, му-му-мушка, і ще о... Із далеких країв, де немає зими, не послухавши. Із далеких країв, де немає зими.
Це ж набір для борща. Ти включив. О, слон? Україна 나무로 만든 이런 장난감이에요. 비트, 감자, 양파, 당근, 그리고 마늘, 그리고 이거 어, radish? 네, radish 같은 거. 음. Леву таке подобається. Це для, для мами. <laughs> Іграшка для мами. Ой! Це твій дядя Марат в такому, я пам'ятаю, як він ходив. <laughs> Так, будеш ти ходити. Ти сказала повіддавати те, що мого братика. <laughs>
Кумедний песик Пінка,
І нам. А о, кубики. Кубики. Далі. О, ось такі шоколадки.
Коник,
Ось такі. Вау, стожари. Що? Клас. До речі, в Кореї оці бджілки також продаються. Тут вони популярні. Ну, як популярні? Я бачила, в інтернеті продаються. Сливки ленивки. От слон тобі подобається. Давай ще раз. Де слон?
Кумедний песик Пінка, пухнаста чорна спинка.
Слон.
Велетенський сірий слон миші налякався.
О, Milky Way. Це чоловік мій таке любить Milky Way. Він любить Milky Way. Ось цей. І бджілки. І бджілки. Ну, тут просто. Дивіться на це. Так от, продовжуємо. Так. Далі. Дісней.
Такі ось шоколадки. Така шоколадка. Нац. Ще лайон. Така шоколадка. Така шоколадка. Що там таке? Нац. А, бісквіт золотий ключик. Це моя мама постійно, як я їй дзвоню, вона часто їсть оцей бісквіт золотий ключик. І мені все хотілося його спробувати. Я кажу, надійшли мені його. Я взагалі торт люблю золотий ключик, але ж торт мені то не надішлють. Бо, ну. А ось бісквіт можна. Так. For Sam. Слухайте, а що тут там? For Sam. А ось що було в пакунку для Сема. Такий вікінг. Знову братіка-маратіка речі. Дядька вже. Зараз відкриємо. І ще я сказала, книжки нові не купуй, надійшли ті, що Маратика. Мого братика. О. Що тут ще? О, я пам'ятаю, це ще й моя книжка. Що там? Покажи, хто там? Отаке, такі книжечки там є? Так. Такі книжечки там є. О, це ж ще за машинки. Джип. Іди диви. Що тут? Машини, диви, твої улюблені. Все, вже книжки пішов дивитися. Які казки. Клас. Car, та, там car. Поки я ось викладаю. Я забула ось це показати, дивіться. Левчик, дивись, що це. Дивись, диви. Це свистунець. Свисти, свисти. Давай, свистунець. В цю сторону, давай. Угу. А іще дивися, що є. Сопілочка. З, з цієї сторони, дивись. Це Левчик дуже любить дудіть оці всі штучки. Давай, туди, туди. Давай свистунець. Як вам?
Натискай на картинки.
Та ти що, диви. Ви гляньте на це. Вилазиш? Вилазь.
Вау. Каже, це свято. У нас тут ціле свято.
Із далеких країв, де немає.
Сейчас включу. Танцюй!